Масові мінування по всій Україні.
Масово надійшли повідомлення про замінування.
Замінування навчальних закладів, адмінбудівель, бізнес-структур, торгових центрів.
Дзвінки, електронні листи і повідомлення про те, що щось десь заміновано. Нещодавно Україною прокотилася ціла хвиля псевдомінувань, які паралізували роботу державних установ і навіть медіа. Ворог використав свою типову тактику, якою вже послуговується багато років. Таким чином, росіяни не лише сіють паніку, але й намагаються вплинути на роботу силовиків, підірвати суспільний порядок, а інколи навіть вплинути на вибори. Це не просто тимчасовий дискомфорт, але й велика шкода для воюючої країни. Тож сьогодні буду розповідати, як це працює. Друзі, це рубрика «Школа ІПСО». Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і, як завжди, по середах ми розбираємо інформаційно-психологічні операції, пропаганду та діяльність агентів Кремля. Несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Ставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Історія із псевдомінуваннями не нова. Взагалі, зробити дзвінок у будь-яку структуру і повідомити, що там перебуває вибухівка, теоретично може кожен. І його буде за це покарано. Якщо, звісно ж, він перебуває хоча б на території України. Раніше такі випадки траплялися, наприклад, хтось напивався і дзвонив замінувати вокзал, або хтось хотів комусь помститися. Підлітки, наприклад, могли повідомити про замінування школи на випадок, якщо вони хотіли пропустити урок чи не складати іспит. Інколи таке дійсно бувало, хоча новини про таке з'являлися нечасто. Утім, в певний час повідомлення про мінування стали масовим системним явищем. В цьому плані можна відзначити дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді влітку Київ накрила хвиля повідомлень про замінування. Навіть не влітку, а почалося все ще з весни. Наприклад, хвиля замінувань прокотилася країною тридцять першого березня та двадцять першого квітня, саме в ті дні, коли відбувалися перший і другий тур президентських виборів.
Мінування, агітація та пожовані бюлетені. Правоохоронці підбили підсумки дня виборів на Хмельниччині. вісімнадцять разів надходило повідомлення про замінування. Жодне з них, щоправда, не підтвердилось.
чотирнадцять дільниць Харкова заміновані. Про це телефоном повідомив анонім. Голосування призупинили, але людей не евакуйовували. Вибухотехніки на кожній дільниці працювали приблизно по півгодини, вибухівку не знайшли.
Дев'ять дільниць замінували, використали нуль кілограмів вибухівки. В день виборів президента Дніпром прокотилася хвиля хибних повідомлень про небезпеку на виборчих дільницях.
Повідомлення надходили в тому числі і з окупованої частини Донеччини, хоча, а вже ж в контексті дня голосування в повідомленнях про замінування можуть бути зацікавлені ті чи інші кандидати, наприклад, аби зменшити явку виборців на якомусь окрузі, які прийдуть на виборчу дільницю в час мінування і, наприклад, повертатися другий раз чи чекати приїзду поліції е- не захочуть. Але я б більше звернув увагу на повідомлення про мінування, які відбувалися перед виборами. Ось саме вони і можуть формувати громадську думку. Якщо псевдомінування в день виборів впливає на хід виборів, то псевдомінування перед виборами може впливати на їхній результат.
Аеропорти, десятки торгових центрів та готелів можуть злетіти в повітря. На електронні пошти поліції посипалися листи з інформацією про мінування. Тисячі людей евакуювали.
Зранку невідомі надіслали електронного листа до харківської поліції. Повідомили, у місті одразу сім готелів злетять у повітря, а слідом ще й торговий центр. Хвиля псевдомінувань і у Львові. Там вісім готелів і два торгових центри замінували в різних куточках міста. А от Одеса у лідерах. Там повідомили про мінування одразу дванадцяти об'єктів. Це великі торговельні центри, сім готелів та аеропорт. Усіх співробітників і туристів евакуювали. Вибухотехніки з кінологами все перевірили та нічого небезпечного не знайшли.
дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці відкрили майже дві тисячі проваджень про псевдомінування, але вручили тільки двісті двадцять одну підозру. Тобто лише десять відсотків псевдомінерів були покарані. Чому? Тому що дзвінки надходили з Росії або з окупованих районів Сходу України. Особливо гучною була червнева хвиля мінування, а також липнева. Тоді, наприклад, у Києві замінували кільканадцять торговельно-розважальних центрів, продуктові магазини, супермаркети, пологові будинки і кілька вищих навчальних закладів. Зокрема, повідомили про замінування всіх корпусів Національного університету імені Шевченка, де якраз саме проходили іспити. І у декого іспити приймали просто на вулиці перед університетом. Решту іспитів перенесли. Пройшлися мінування і по інших великих містах України.
Учора на електронку служби порятунку області двічі приходило повідомлення про замінування о вісімнадцятій годині медзакладів, а о двадцять першій розважальних клубів та кафе.
Луцьк в постійній напрузі, надходять повідомлення про замінування лікарень, навчальних закладів, торгівельних центрів тощо.
А вже ж коли ми говоримо про мінування, про Псевдомінування, так? Йдеться про те, що е, має бути одномоментно задіяно дуже багато сил правоохоронців, працівників Де Ес Ен Ес, які одночасно мають об'їхати всі місця, де повідомлено про мінування, все оглянути, пройтися з собаками по всіх закуточках, ну і так далі. Це все час та зусилля, які витрачаються намарно і перевантажують, власне кажучи, силові структури. Я вже мовчу про те, що одночасно паралізуються всі типу заміновані заклади. Втім, не лише це. Якщо ми говоримо про період виборів президента та парламентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, то ви можете пригадати, що тоді виборчі кампанії будувалися довкола теми війни та миру. Хтось грав на темі захисту від агресора, хтось на обіцянках швидкого миру, а хтось на темі миру за будь-яку ціну. Тож я не став би виключати, що масові мінування ворог хотів використати, аби накрутити суспільство, і це, відповідно, би відбилося на результати голосування. Може, і відбилося, власне кажучи, в тому числі. І я хочу відзначити, це зараз ми вже звикли і до мінувань, і до тривог, і мало до непадіння астероїдів. А тоді поріг чутливості у суспільства був дещо інший. Наступна хвиля псевдомінування припадає на коронавірусний дві тисячі двадцятий рік. Вибачте, друзі, зараз буде Антон Геращенко, ну але і таке треба послухати.
Так, щодо пов'язаних подій, щодо...
Что касается связи с другими звонками о заминировании, которые не подтвердились, у нас нет никаких доказательств подобных рода связей прямых.
Так, так.
Но уже замечено статистически, что после каждого заявления о том или ином теракте психически ненормальные люди, которые видят, что показывают по телевидению, пишут в социальных сетях, им хочется тоже совершить в кавычках подвиг, и они начинают звонить и говорить, что что-то заминировано. В каждом таком случае мы заводим криминальное производство и стараемся найти данных людей, чтобы привлечь их к ответственности. Ответственность за попытку минирования неправдива, до шести лет лишения свободы. Однако, к сожалению, наши судьи, надеюсь, кто-то из них нас слышит, они, как правило, дают таким лицам условные сроки, считая, что это не слишком большое преступление. А я вот считаю по-другому. Если какой-то гражданин себе позволил заминировать вокзал или торгово-развлекательный центр, сотни тысяч людей изменили свои планы, опоздали на поезда, самолеты, просто испытали чувство страха из-за того, что их выводят из здания, говорят, тут, возможно, есть мина, то за это надо сидеть в тюрьме.
Вибачайте за Геращенка, але в даному випадку я з ним погоджуюсь, і тут він нам описує один важливий фактор. Якщо трапляється якась десь надзвичайна подія, тоді це був терорист, якщо пам'ятаєте, хоча там теж іще запитання, запитання є до самого ем ве ес, якого походження той терорист, але менше з тим.
От, або якщо трапляється, наприклад, сама хвиля мінувань, яку організувала, наприклад, Росія, то її можуть підхоплювати інші небайдужі в лапках громадяни. Зазвичай це представники тієї частини суспільства, яких називають маргіналами, ну, ждуни це ще можуть робити. Тому ось такі мінування не просто йдуть хвилею, яку запускають росіяни, а тут, на території України, така хвиля може іще підхоплюватися місцевими шкідниками. Перед широкомасштабним вторгненням було ще кілька хвиль мінувань. У двадцять першому році було зафіксовано понад тисячу сто завідомо неправдивих анонімних повідомлень терористичного характеру. Найбільша кількість їх була у Києві, Харкові, Запорізькій та Одеській областях, здебільшого за допомогою емейлів. Третина псевдомінерів була затримана, але, на жаль, правоохоронні органи не повідомляють більше конкретних деталей в цьому випадку. А от лише за січень двадцять другого року, тобто безпосередньо перед вторгненням, було ще понад триста псевдомінувань. Тобто ми бачимо, що перед вторгненням ворог навпаки посилював нагнітання паніки, адже хотів, щоб українці були знервовані, дезорієнтовані, а отже й менше здатні до спротиву. Особливим цинізмом було мінування пологових будинків та дитячих садочків.
До нас надійшло повідомлення, ми вивели всіх дітей, вивели всіх співробітників, потім обдзвонили всіх батьків. Батьки прийшли, позабирали діток, і ми чекаємо тепер опергрупу.
По групам обіжали, підняли дітей, поодягали і вивели на вулицю за межі садочка. Була якраз тиха, дітки спали.
Ще до початку вторгнення близько сімдесят відсотків таких повідомлень надходили з тимчасово окупованих територій Росії та Білорусі. А характер повідомлень і спосіб розповсюдження свідчив про цілеспрямовану роботу спецслужб Росії. Ворог намагався створити атмосферу загального страху, невпевненості, яка відповідно викликає недовіру до органів влади, може породити паніку, ну і тим самим зіграти на користь окупанту. Після вторгнення ворог знову почав вдаватися до таких е, псевдомінувань. Тут окупанти були вже більш вигадливішими. Ес бе у, наприклад, встановила схему, згідно з якою Росія залучала до підривної діяльності проти України наших же українських дітей. В березні минулого року, зокрема, ес бе у виявила групу молоді, яка причетна до серії анонімних повідомлень про псевдомінування у Києві та в інших регіонах. Найбільше підлітки мінували будівлі органів держвлади, також об'єкти соціальної інфраструктури та суди. Ну і як з'ясувалося, для цього росіяни створили спеціальну групу в telegram, інтернет-спільноту, до якої регулярно залучали неповнолітніх українців з різних регіонів України. І саме за вказівками росіян підлітки періодично розсилали на електронні адреси держустанов Неправдиві повідомлення про мінування. Таким чином ворог намагався розхитувати внутрішню ситуацію в Україні. Рівно рік тому, друзі, у вересні-жовтні двадцять третього року знову сталося загострення цих мінувань. А за два місяці до Національної поліції України надійшло тисяча двісті вісімдесят вісім повідомлень про таку загрозу. З чим це може бути пов'язано? Мені здається, все дуже просто. Жовтень – це час, коли зазвичай завершується найбільш активна фаза військових дій, бої ускладнюються через погодні умови. Як ви пам'ятаєте, тоді фактично Збройні сили України загрузли в невдалому контрнаступі. Також почалися проблеми із утвердженням бюджету С Ш А на військову допомогу Україні. А значить, для Росії настав час, аби тиснути на Україну з метою капітуляції. В цьому плані, звісно ж, якнайкраще спрацьовують залякування.
Многократно. Если украинская сторона хочет реально переговорного процесса, то нужно делать это не какими-то театральными жестами, а нужно первое, что сделать, отменить декрет президента Украины, запрещающий вести переговоры. Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам уже. Уже и ответственные лица, которые курируют направление внешней политики, и которые совсем недавно говорили о том, что нужно нанести России стратегическое поражение на поле боя, сейчас они уже заговорили другим голосом и говорят о том, что нужно решать этот, эти проблемы путем мирных переговоров. Это правильная трансформация.
До речі, цій промові без двох днів рівно рік. вісімнадцяте жовтня двадцять третього року. Як ви бачите, за цей час переговорів про капітуляцію не сталося, хоча про це з усіх усюд волали всі ЗМІ, політики і казали, що нас здають. Як бачите, не здали. Але повернемося до псевдомінувань. В даному випадку псевдомінування не є самоціллю, а є лише однією із ланок ланцюга ІПСО, які використовує Росія, аби підірвати моральний дух українців. Звичайно, від одних псевдомінувань нічого не станеться. Втім, разом із нагнітанням поганих новин на фронті у ЗМІ, разом із воланням корисних ідіотів і балакучих голів Медведчука Мураєва, які також у нас все ще діють, це все створює загальне тло. І ось минув рік. Рівно рік, і ми фактично на тій самій позиції отак от циклічно зробили коло.
Масові мінування по всій Україні.
Масово надійшли повідомлення про замінування.
Замінування навчальних закладів, адмінбудівель, бізнес-структур, торгових центрів.
У нас знову момент паузи з допомогою. Умови на фронті знову таки ускладняться для України і для Росії через погоду.
В усьому західному світі відбувається пауза через вибори у С Ш А. І Росія починає нагнітання. І відповідно ми бачимо ось ці масові повідомлення про хибні замінування. Але це лише частина цієї інформаційно-психологічної операції. Знову таки, не треба мені писати, що я все спихую на ІПСО, в нас дійсно багато проблем, але я хочу ще раз наголосити, що наше ставлення до проблем формують в тому числі російські ІПСО. Уявіть собі різницю, коли, наприклад, в одній ситуації вам просто повідомляють повідомлення звичайним тоном, в іншій ситуації вам кричать про повідомлення, а в третій ситуації вам кричать, кричать, кричать повідомлення просто перед вашими очима і ще й сіпають вас, не знаю, за одяг. Ну або волають в мегафон. Ось оцей от мегафон, ось оця от така істерична тональність, це і є російське ІПСО, до якого належать не тільки засоби дезінформації російські і не сама лише пропаганда як така. Це спланована операція з розкачування паніки, до якої в тому числі входять ось ці повідомлення про псевдомінування. Хоча на меті така операція має не лише це, а я тут хочу зацитувати Тараса Жовтенка. Ось що він пише. «Хвиля масових мінувань нагадує всім нам, що війна, яку веде проти нас Лаптірейх, ніколи не переставала бути гібридною. Ця акція не лише залякування та ІПСО. В кращих традиціях російських спецслужб це системний масштабний тест нового потенційного інструменту на реакцію громадян медіа на самі повідомлення та їх ефект, швидкість, ефективність реакції безпекових структур, ймовірність перевантаження і штучного паралічу безпекових структур масованими повідомлення подібного типу. Все це наш ворог детально вивчить і проаналізує, і якщо результати його задовольнятимуть, він використає цей інструмент ще раз з уже внесеними корективами. Але не в паузі між шахедно-ракетними ударами, а в слушний для цього момент. Наприклад, в холоднішу пору року після масованого обстрілу, в умовах вимушених тимчасових обмежень в енергосистемі. І, наприклад, тоді якась частина цих повідомлень може виявитися справжньою. До слова, цього разу до місць псевдозамінувань додалися і офіси українських медіа. При цьому в своєму листі терористи звинуватили у цих псевдозамінуваннях журналісток Радіо Свобода Ірину Сисак та Валерію Єгошину, а також фрілансерку Юлію Химерик. Нещодавно на Радіо Свобода вийшло їхнє розслідування про те, як російські спецслужби вербують українців, у тому числі неповнолітніх, за гроші для підпалів автомобілів українських військових. Але до цієї історії, друзі, я хочу додати ще одне. В цю гру можна грати вдвох.
Ну а в Химках эвакуировали торговый центр «Мега». Сейчас там работает эм че эс и скорая помощь. По неподтвержденным данным был анонимный звонок о минировании. Будем обязательно следить за тем, что происходит. Будем следить за подробностями. Наверное, вот о чем еще договоримся. Если вы сейчас находитесь среди эвакуированных или, возможно, ехали как раз в Мегу и увидели вот такое. Вы, пожалуйста, снимите на видео, пришлите нам, можете каким-то комментарием наградить ваш видеоролик. Все это обязательно покажем в прямом эфире. Таким образом будем делать новости вместе.
Гарна рекомендація від російського ведучого для росіян, я б сказав, дуже навіть правильна для росіян це рекомендація. Але проблема в тому, що з кремлівських башт, судячи з усього, надійшла вказівка не поширювати ці повідомлення далі, хоча кілька хвиль масових замінувань на Росії за час широкомасштабного вторгнення були. На жаль, їх замало. До речі, я не знайшов у Ютубі повідомлень від телемарафону про псевдозамінування. Можливо, в цьому є зерно користі, хоча хто знає, якщо ми, звісно, говоримо про питання штучного нагнітання паніки. Ну і насамкінець, друзі, кілька оголошень. Я дуже хочу, щоб рубрика «Школа ІПСО» виходила щосереди. Буду намагатися це робити, але, можливо, не завжди у мене буде виходити. А, минулої середи була пауза, інколи мені треба більше попрацювати над сценарієм, інколи з'являється якась більш актуальна тема, і мені доводиться кидати один сценарій, писати інший. Зараз у мене два сценарії в розробці. Деякі теми виявляються складнішими, ніж я їх собі уявляю. Деякі теми, до речі, які спершу здаються ІПСО, виявляються нашими внутрішніми політичними технологіями. Є й таке. Таке також, на жаль, буває. Ці теми я відкладу до виборів, сподіваюсь, вони у нас колись будуть. Ну, а я вам ще раз дякую. Дякую за те, що підтримуєте мою роботу коментарем, поширенням, лайком. Висловлюйте свої думки максимально в коментарях. Дякую за те, що підтримуєте через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. Але в першу чергу, як завжди нагадую, допомагайте Збройним силам України та донатьте на Зе Ес У, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!